Сторінка двісті сімдесят три. Превлоцький знайшов Тараса. Учитель малювання Степан Превлоцький, схиливши голову, повільною ходою йшов до будинку пана Дмитренка, управителя маєтками поміщика Енгельгарда, і наспівав улюблену пісню. Відчинивши двері, він зупинився в передпокої, здивовано кліпаючи очима. Перед ним стояв Тарас. Зразу не зміг збагнути, як він сюди потрапив. Не помітив навіть, що на ньому чистий одяг. Здоров, Тарасе, а я думав, де це ти подівся, що тебе не видно в саду? Тарас замість відповіді тяжко зітхнув. Значить, ти вже козачок? Буду прислужувати панові. З передпокою Превлоцький пішов у кабінет пана і довго про щось там розмовляв. Зайшла мова про мистецтво, видатних художників, про учнів Превлоцького. Раптом Тарас почув своє ім'я. І що вони можуть про мене говорити, подумав він. Згодом Превлоцький повертався в хорошому настрої в супроводі самого Дмитренка. Так, ми з вами домовилися, що я через день Тарасові роботу даватиму, аби він не нудився тут, хай малює. Немає заперечень. Степане Степановичу, якщо тільки вас це не утруднить, ви кажете, що в нього є смак, то про мене хай собі малює. Я, наприклад, у цьому смаку не маю, у мене свій інтерес. У Тараса є бажання і смак. Завтра я принесу папір та олівці Тарасові. Про олівці та папір не турбуйтеся, я йому сам дам, у мене є. Превлоцький пішов. Управитель виніс жмут паперу та кілька різнокольорових олівців. У Тараса на серці було свято. Тепер йому здавалося, що він найбагатша людина на світі. Крім того, на другий день учитель подарував йому кілька малюнків і загадав намалювати. Довго і уперто Тарас малював дуба. Усе не виходило, а таки вийшло. Довідка. Місячна ніч на Кос-Аралі – один із малюнків Тараса Шевченка, який після успішного завершення Аральської експедиції він подарував командиру окремого Оренбурзького корпусу Обручеву. Матеріал папір, техніка акварель, розмір п'ятнадцять на двадцять дев'ять сантиметрів. Сюжет. Нічний пейзаж косаральської землі. Біля піщаної коси непорушно застигли шхуни. Поставлені на зимівлю. На березі перевернуті човни та якір. Маленьке собача дивиться на повний місяць, що відніється за хмар. Його сяєво ніби позолотило спокійну поверхню води. Місячна доріжка простяглася від берега до неба.